Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми сьогодні з вами дивимося на новий тиждень, що чекає нас з вами. Е, знаю, ви скучили за цією рубрикою, я сам дуже скучив. У нас з вами з п'ятнадцятого по двадцять перше січня, що чекає на нас. Якщо чесно, я не вірю в те, що настільки швидко зараз іде час. Може, це мені просто, там, я не знаю, так здається. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, чи у вас також так швидко все йде, чи ні. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися, друзі. Нічого безкоштовно не буває. Вам потрібно обов'язково підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, як завжди, ми дивимося спочатку сигніфікатор нашого з вами тижня, що нас з вами чекає на цьому тижні, які зміни, переміни і тому подібне. Давайте подивимося на загальну початкову карту, яка уособлює наш тиждень. Верховний жрець. Боже, яка класна карта! Як нам з вами всім пощастило. Чому? Тому що Верховний жрець у нас символ навчання, мудрості і сили. Верховний жрець – це карта, яка символізує мудреця, який буде навчати. До речі, це священник ще, першосвященник ще також може бути. Ну, в деяких колодах вони називаються по-іншому, але це священник по факту. Це якийсь учитель, це якийсь мудрець, це якісь знання, це якась мудрість. Тобто дуже багато на цьому тижні відбудеться нереальних позитивних аспектів. Тому, друзі, швиденько беремо зошити, беремо, е, там, я не знаю, ручки і записуємо кожен день. Е, виводимо з цього всього дуже важливі для себе, для себе уроки. Готуйтеся, що кармічно буде жесть. Тому що кармічно ви будете всі розрішатися, кармічно багато хто з вас буде відчувати себе дуже погано, а деякі дуже класно, але в будь-якому випадку все зведеться до нулю, все зведеться до спокою. В будь-якому випадку я можу сказати, що вас чекає неймовірно багато іспитів, дуже багато іспитів, які ви повинні скласти на цьому тижні. Але які саме, давайте дивитися просто зараз. Отже, п'ятнадцяте січня. Що чекає нас в цей день? Це у нас понеділок. Дивимося, дивимося, дивимося. Е, так, дивіться, найкращим ключем для цього дня – це спокій. Якщо будете нервувати, якщо будете піддаватися під чиїсь провокації, якщо будете е, драматизувати і е, якимсь чином проявляти свої емоції, непотрібні емоції, то, на жаль, буде дуже погана карта, яка виходить, карта башні.
Тут випадає саме вона, бо карта башні символізує саме такі драматичні розходження. І пам'ятайте, що є, якщо людина, з якою ви посварили, дивіться, не, неправильно сказав, людина, з якою ви посваритесь саме п'ятнадцятого числа, є ймовірність того, що ви розійдетесь надовго або назавжди. Тому, будь ласка, без драм, без всього цього, не кажіть, що я вас не попереджав. Найголовніше в цей день максимально себе контролювати емоційно. Ну і добавимо трошечки цікавих іще карт. А, дивіться, по роботі у багатьох з вас буде все добре, але остерігайтеся, будь ласка, ваших конкурентів чи ваших партнерів, чи, наприклад, людей, з якими ви працюєте. Інакше будуть якісь проблеми. Те, що я на даний час бачу, що будуть якісь проблеми, пов'язані саме з роботою. Тому будьте дуже уважні. Ну і, звичайно, звичайно, чому будуть проблеми? Тому що понеділок є велика ймовірність того, що ви отримаєте якісь е, заробітки, е, дуже, дуже незначні, але дуже потрібні для вас. І, звичайно, це не сподобається тим людям, які з вами працюють. А тому будьте дуже обережні, бо, знову ж таки, повертаючись на самий початок, люди можуть вас виводити на якісь емоції, на драматичні якісь вчинки, чи на погані вчинки, чи ви можете, знаєте, психонути, сказати, та все, я не хочу тут більше працювати. Пам'ятайте, що ви повинні себе контролювати. Далі у нас шістнадцяте січня. Присвятіть, будь ласка, увагу, присвятіть увагу своєму відпочинку. Четвірка мечів, вона символізує відпочинок, тому що ви дуже сильно е, втомилися енергетично. Це я бачу, ну це і так зрозуміло, це не треба бути екстрасенсом для того, щоб це бачити. Але в цілому найкраще для вас е, день, якщо у вас є така можливість, провести в самоті, провести е, в спокої, провести в відпочинку. Я розумію, що зараз, ну, типа, вівторок взагалі не про відпочинок, ну, типа, шістнадцяте число, який відпочинок. Але якщо у вас вийде це зробити, друзі, хоча б після роботи, без всіх оцих телефонів, різних гаджетів і все інше, медитативна, медитативна музика і спокій. Це найкраща для вас порада в цей день. Також будьте дуже обережні, бо будуть травмонебезпечний день. Він несе доволі таку важку енергію, але тому ж я й кажу, що, будь ласка, відпочиньте, посидіть вдома. Якщо у вас є така можливість, посидіть краще вдома. Ну і, звичайно, якщо ви, у вас якась ділова зустріч буде, намагайтеся максимально швидко її закінчити, щоб вона не переросла в якусь затяжну, незрозумілу розмову. Це те, що стосується нас шістнадцятого числа. А в цілому я можу сказати, що шістнадцяте число пройде е, в такому доволі хат, хот, хаотичному, господи, да що ж сьогодні мене з, з мовою, е, хаотичному порядку, тому я же кажу, що будьте дуже обережні. Домовились, особливо за кермом, до речі. Далі ми дивимося на сімнадцяте. сімнадцяте січня. Це у нас середа. Ой, шановні, будьте дуже обережні, тому що буде таке враження, що просто всі хочуть вас знищити морально і, напевно, <laughs> фізично. Е, дуже буде багато агресії у вас, тому, будь ласочка, контролюйте свої потоки енергетичні. Якщо піддастеся під агресію людей, а вони як будуть проявлятися? Хтось буде там, поїдете в метро, хтось вас штовхне, поїдете десь у транспорті, хтось там наступить на ногу, чи якась людина близька щось почне таке морозити, що вам на голову не налізе. Тобто намагайтеся, ось, знаєте, просто сприймати, як це просто, це все нормально, все добре, це просто такі люди, їх треба сприймати. Я приймаю такий світ, який він є. Тобто ви максимально <laughs> повинні бути в таких афірмаціях в цьому, на цьому тижні. Дійсно, готуйтеся, я ж не просто так сказав на самому початку, що тиждень буде під знаком навчання. Будуть багато іспитів, буде багато перевірок і, звичайно, перевірок, які будуть влаштовувати вам Всесвіт через людей. Тому будьте дуже обережні в цьому плані. Інакше, на жаль, ви е, скотитесь донизу. Е, далі дивимося, що у нас тут ще цікавого, цікавенького такого є. Дивіться, дуже прикольні карти випадають мені ще на загальну ситуацію на вас. Імператриця випадає. Е, тобто день буде доволі класний, а особливо друга частина його. Тому, якщо протримаєтесь емоційно до е, половини дня, після наступної половини дня я вам навіть дозволяю трошечки випити вина, тому що це навіть буде вам на користь. В цілому день пройде, знову ж таки, американськими гірками. Бачите? Ну, такий у нас тиждень. вісімнадцяте четверг. Що у нас? У нас четверг тут йде. О! О, нарешті щось поцікавіше буде, чим емоційні качелі. Е, перша ж карта, яка випала, це у нас карта Туз Пентаклів. Це дуже класна карта. вісімнадцяте число, дев'яточка у нас іде. Все добре, все класно. Класне число, класна енергія, класна взагалі історія. Тому я вам дуже рекомендую звернути саме на цю карту увагу, тому що в цей день ви можете дуже багато чого отримати від Всесвіту. В цей день класно загадувати бажання, в цей день класно. А, як загадувати бажання, дивіться в мене в моїх відео. Пошукайте, там десь є чи в, в рілсах, чи е, там десь в відео. Подивіться, я там дуже багато різних даю е, класних, до речі, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться.
Дуже даю багато класних порад з приводу того, як себе почувати, як себе, якісь ритуали. Все це є в мене розділи ритуали, шукайте там. І я дуже рекомендую вам в цей день витрачати кошти. Знаєте, бувають такі дні, коли ось, ну, не можна витрачати кошти, інакше кошти не будуть трансформуватися. Вони за, за, будуть навпаки впадати в енергію а, такого, знаєте, нищети, тобто енергію такої бідності і тому подібне. Тут у нас якраз навпаки четвер, будь ласка, витрачайте якомога більше. Дуже багато кармічних історій, так, від грошей йдемо до, на, до карми. Кармічних дуже багато історій. Якщо ви, не дай Бог, чи дай Бог, я не знаю, як це правильно, зустрінете свою колишню чи колишнього, або якісь стосунки, або там якусь людину, з якою у вас погано все було, і ви так погано закінчили в стосунках, то, скоріш за все, не дивуйтесь, саме в четвер вона з'явиться. Для чого? Ви повинні розуміти, що карма, кармічна розв'язка, що вас там чекає. Ну і, звичайно, якщо ви надумали піти з роботи чи піти від свого а, хлопця чи дівчини, цей день <laughs> ідеальний для цього. Дивимося далі, і далі у нас з вами дев'ятнадцяте січня. дев'ятнадцяте січня, п'ятниця. В п'ятницю готуйтеся до перемог. Тому що дві класні карти, які символізують саме перемогу, саме нову ідею, нову взагалі енергію, це у нас шестірка жезлів і туз мечів. Туз мечів у нас взагалі символізує класну ідею, стійкість і тверезість вашого розуму. Емоції нас гублять, а тверезість розуму надає нам сили. Тому є таке є така приказка, що е, ранок е, вечора мудріший. Е, тому, е, чому? Тому що коли ми поспимо, да, у нас з вами влягаються оці емоційні качелі, ми з вами висипаємося, ми з вами прокидаємося як нова копійка, і ми можемо нормально функціонувати і думати, що робити нам з тою чи тою ситуацією далі. Тому це найкращий час для того, щоб це вирішити. І, звичайно, мені хотілося би сказати про те, що дуже цікава карта випадає місяця. Карта місяця ось випала і карта Верховної Жриці. Дуже цікавий день буде. Емоційно дуже прислухайтеся до себе. Запишіть обов'язково в цей день, з четверга на п'ятницю. Ну, до речі, з четверга на п'ятницю, цей сон. Те, що цей сон буде у вас найкраще. До речі, напишіть мені в коментарях під цим відео, що вам приснилося, а я вам допоможу з розшифровкою, якщо ви ще не знаєте про розшифровку. Тобто, в цілому, день буде дуже інтуїтивний, і інтуїція буде працювати на найвищому, напевно, рівні. Тому готуйтеся до того, що Всесвіт буде вам Щось писати, щось натякати. І найголовніше – це почути. Домовились? Так, двадцяте субота. Що у нас в цей день? Починаємо, відкриваємо наші вихідні. Що в цей день у нас з вами цікавенького випадає? Знову ж таки, якщо поїдете до родичів, будьте дуже уважні, тому що не всі родичі бажають вам, особливо я кажу про родичів жіночого е, роду. Е, будьте дуже уважні до того, тому що прояв вас як людини, яка е, себе показує, все ж таки, е, ну так себе показує, проявляє, деяким може не сподобатись. Тому обов'язково, в обов'язковому форматі я вас дуже прошу, найкращим варіантом для вас буде просто тихенько приїхали собі мовчати. Не треба нічого розповідати, не треба, ну там, серед, навіть серед друзів, знайомих, нема е, значення. Просто будьте уважні е, в тому плані. І найкраще, що я вам пораджу в цьому, навіть якщо вже так вийшло, що ви проговорилися і почалися якісь типу пересуди, найкраще просто ігнорувати. Ну просто типа, ну, що я можу сказати? Ну, типа, хочеш кричати, кричи. Ні в якому випадку не піддавайтеся під оці е, драматичні випади в вашу сторону. Якщо ви почнете щось доказувати, то ви таким чином покажете свою слабкість. А вам цього, ну, вкрай не потрібно. Щоб не спортити собі суботу, я вас дуже прошу, максимально намагайтеся в цей день себе стримувати. Е, далі. Якщо в цей день будуть вирішуватися якісь ситуації, якісь проблеми, чи якісь, ну от в вашому випадку ви можете там вирішувати якісь там життєві аспекти, вам потрібно буде вирішити саме в цей день. Якщо у вас постало питання, наприклад, їхати там чи не їхати, зустрічатися з цією людиною чи не зустрічатися, то краще в цей день все вирішити. Інакше воно розтягнеться потім ще на бозна скільки років. Тому субота пройде під отаким от вібраційним фоном. І останнє у нас, але не останнє по значенню, звичайно, неділя, двадцять перше число, що чекає нас всіх з вами в цей день. Слухайте, ну дуже схожі е, карти з попередніми, але додалося ще трошечки негативу. Е, це останній день цього тижня, дуже важкого тижня. Помітьте, я просто сам, е, чесно кажучи, в шоці від того, який важкий тиждень буде.
Але в цілому я можу вам сказати так, підводячи ітог, висновок цього тижня, я можу сказати, що, по-перше, неділя пройде під, під знаком повішений. Тобто буде все якось так незрозуміло, начебто і не в ту, і не в ту сторону. В цілому мені подобається ситуація з вами, з вами пов'язана. Е, але е, я хочу сказати, по-перше, е, дуже буде багато емоційних виснажень. Е, будь ласка, я вас, я вас попереджаю, якщо ви, не дай Бог, будете себе відчувати погано, оточіть себе приємними людьми, оточіть себе приємними якимись ситуаціями. Не замикайтесь ні в якому випадку в цей день е, в собі. Вам не можна бути на самотності, на самоті. Те ж саме стосується тих людей, які а, навпаки бачать, що подруга, чи друг, чи близька людина знаходиться в такому емоційному стані, що вона хоче начебто побути на самоті. Не дозволяйте їй цього робити, максимально підтримуйте, давайте силу, енергію, смішіть, веселіть, купіть якусь вкусняшки, тобто максимальна підтримка. Далі, дуже уважно в цей день не можна багато витрачати коштів, тобто не купляти ніякі дорогі речі в цей день, ну просто заборонено. Я вас дуже прошу, якщо ви хочете, щоб гроші йшли вібраційно, щоб вони поверталися до вас, цей день не найкращий для ви-, для вирішення цих питань. А, ну і, звичайно, я би вам порекомендував на кінець тижня, те, що і по картах показує, це е, туз жезлів, е, мечів, точніше, це, звичайно, спланувати на наступний тиждень вашу, е, вашу історію. Тобто, що ви будете робити, як, як вам, що вам потрібно вирішити в цей день, на, на цей тиждень. Це найкраще буде для вас завершення цього тижня. Це те, що, все те, що я зараз вам розповів, дуже важливо для вас пам'ятати, що комусь ця формула підійде, а комусь ні. Але вся інформація, яка є тут, вона дуже корисна. І я, повірте, може з вами не зійтися там один день, але інший на сто відсотків попаду. В цілому, я вірю в те, що не буває ніяких, як то кажуть, знаєте, співпадінь. Я знаю, що в будь-якому випадку, якщо ви мене дивитесь, значить ця інформація вам буде дуже корисна. Я дуже сподіваюся на вашу підписку. Ну що, давайте подивимося останню завершаючу карту. Це у нас карта, яка буде уособлювати цей тиждень на кінець, бо на початок ми з вами витягнули, а на кі-, на кінець зараз подивимося, прямо зараз. Це у нас карта Королева Кубків. Ну, це емоційна карта, це емоційна жіноча карта. Тому е, хочеться мені сказати, що е, тиждень пройде емоційно.
І найголовнішим ключем для вирішення всіх проблем це є якраз навпаки ваша стабільність в цих емоціях. Тому медитуйте, взаєм... почитайте якісь афірмації, проспівайте якісь мантри, намагайтеся себе стримувати від негативу, а весь негатив проявляти в інших середах, наприклад, в спортзалі, чи, наприклад, сходіть на спів, чи поспівайте десь в караоке. Все це реально допомагає сфокусуватися, роз, розслабитися і тому подібне. Друзі, дуже вас сильно люблю і сподіваюся, що мої гороскопи, мої передбачення вам подобаються. Обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, поділіться зі своїми друзями. І, звичайно, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.